Я вже доходжу. Вот там, от я вже бачу. Фух, як я вже замучився йти сюди, во. Вот де він є, во, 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 він, во. Оп, ой, Данило, як це щас? Як це? Як ти так прилетіла до тебе ракета, я не знаю. Да, якось не так получилось, як ми думали, якщо що. Ось, ми так не хотіли, щоб з тобою так сталося, Данило. І вже, якщо ракета прилетіла, то сьогодні я з тобою поговорю. Давай щось робимо. Хоч я тебе не спас від ракети. Сьогодні я буду щось таке нове на твоїй могилці робити, чи що там якось робити. Подивись, скільки людей побирало. І ти тут один, як можна сказати, отакий от є. Давай ми будемо поки з тобою щось робити. Давай. Може, щось новеньке таке посадимо, я не сказав. Якби що, тут травичку поламаємо. Зараз щось буду робити. От хочу взяти отакий тобі чорний камінь і тобі отак от зробити, як можна би сказати, Данило. О, якось так, як тут ще робити. Давай отут отак от. Поки поламаємо ті от всі квіти. Як можна би сказати, отут от так от, а отут от закопано все. І ми отут робимо таку от, отаке щось, як би не знаю, що тут таке. І от так от якось можна би щось сказати. А камінь, і зараз ми будемо щось робити, наприклад. Я не знаю, наприклад, що. Но <clears throat> зараз я буду з тобою щось тут і робити. Так, зараз будемо щось робити. Давай отут от щось робимо. Як можна би сказати. Давай таку бабу тут тобі поставимо. Якось тут от. І отут от якось що. Якщо ти не обіжаєшся, я тобі зроблю от так от, от тут от по всій твоїй от такі от території, от такі от кульбабки. Ну подивіться, які вони яскраві, жовті. Думаю, що тобі сподобається. Тобі дуже сильно тобі подобався березова дошка, і я тобі отак от якось би зробив. Ну, якось так я тобі зробив зараз тільки що. Давай щось ще будемо робити. Наприклад, я тобі щось таке вже зробив, ну подивись, як це тобі гарно виглядає поки.
Я зараз щось піду подивлюся, наприклад, що є в тому будинку, будинок цвинтар. Це такий будинок цвинтар називається. І зараз ми туди його зайдемо. О, скриня є, зараз ми зайдемо і подивимось, що тут от поки є, можна так сказати. О, дошечки є, як я бачу. Давай поки візьмемо такі о дошки. Якщо не проти, то дерев'яне вугілля. Я ліпше отакі дошки візьму. І щось так от, якщо що, зроблю. Давай ми зараз йдемо якось до тебе зараз. Підемо і за тобою поухажуємо. Так, де ти йде є, де там наш там Данило? Я вже бачу, де наш Данило. Знаєш, вибач, Данило, дивися, тебе вже майже вже рік немає, подивись. Майже рік тебе вже нема. Давай щось будемо робити, наприклад. Давай подивимось, чи якось щось зробимо, наприклад. Давай зробимо. Ну, я не знаю, що, наприклад, тобі зробити, якщо ти хочеш. Я не знаю. Ну подивись, як тут. Як я тут тобі поки зробив. Подивися, всіх тут ромашки взагалі. А то в тебе отака от буде красота, як можна би сказати, і Данило ще буде писати. То, звісно, отак от прикольно, якщо що. От так от, як можна би сказати, якось так, Данило. Вибач, що я тебе не спас, просто ти знаєш, який був то той час, той, якщо що. Вибач мене, Данило. Ну, я тобою вже поки поухажую, що буду приходити, не вважай, що там робиться, я все добре, я буду якось виживати на тій війні ще. Якщо що, я до тебе ще прийду, я ще перегляну, скільки тут цвинтар, який, наскільки він великий. Ну, якось ще так, тут тільки новий цвинтар, який створився 2 роки тому. Якось так, отак от, якось, Данило, якось так. Все буде нормально. Я буду, не переживай за мене, ми ще колись зустрінемось з тобою, Данило, отак от якось можна би сказати. Подивись, скільки тут вже погибло, якщо чесно. Це такий цвинтар війни, і подивися, скільки тут вже погибло на тій війні, як можна би сказати. Ой, Данило, Данило, як то все робиться треба. Ну, я не переживаю, все буде з нами добре, ми поки все з нами добре. А ти не переживай, Данило, ти не переживай. Зі мною все добре, якщо можна би сказати. Все зі мною і з іншими людьми добре.
Все, Данило, я буду вже йти, поки мені ще треба багато діл зробити, що може ще наші всі селяни, щоб ще ті селяни щось там не понатворяли. Все, все, Данило, прощай. Потім ще я прийду до тебе. Все, Данило, папа, папа, Данило. Зараз я занесу ті туди блоки, все туди, в ту скриню, то що мені вже не треба. Зараз підемо, підемо, знайдемо. Отак, от, дрин, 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 отак. І давайте, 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 давайте. І вже все. Отут оце ось сюди поставимо. Ось сюди оце от поставимо. Ромашки хай ще будуть. Ну, тобто кульбаби. Ну все. Данило, прощай, як можна би сказати. Я вже йду до себе вже додому. Все, Данило, па-па. Зустрінемось ще когось одного разу. Все, Данило. Я буду поки з тобою прощатися. Все, давай, папа, Данило. Фу, як я вже, якщо ще не віриться про це.